Яскравою і гучною була минула ніч на Росії. У Ростовській області безпілотники атакували нафтобазу. Відео вибухів та влучань публікують місцеві і стверджують, що це палає НЗПН філіал Ростовський між Ростовом та Батайськом. Дрони атакували і Краснодарський край. У Приморсько-Ахтарську пошкоджено електростанцію, у підстанцію у регіоні зникли світло і вода. Місцева влада заявила про успішну роботу ППО, однак потім визнала ураження енергооб'єкту. Уламки одного зі збитих БПЛА впали на житлову триповерхівку, через що загинула дитина, кілька людей поранені. Варто додати, що саме із Приморсько-Ахтарська росіяни запускають по Україні дрони камікадзе типу «Шахед».
Нефтянка, вот это НЗНП, за НЗНП вон скорые, пожарки вон подъезжают.
Працівниці кав'ярні коригували ракетні удари росіян по Одесі. СБУ затримало трьох підозрюваних. Як з'ясували слідчі, жінки під час нібито дружніх прогулянок фотографувалися на фоні військкоматів та шпиталів, де лікують військових. Намагалися зрадниці виявити і засоби ППО. Усю зібрану інформацію відправляли куратору російського ФСБ. За державну зраду коригувальницям загрожує довічне.